Я за Ворком.
Друг.
У нас залізки фулові, зачарні, алмазні мечі, ну у кого шарпнес 3, там залізний, єльки, три, кожного по три сили, по одній швидкості, і навіть по дві.
Тишина, я готовлюсь.
І тут проходять два алмазника з саме, один з мечем фуловим на шарпнес 5, фулових 2.
Пацаны, что-то я не готов, вообще не готов, отвечаю, <laughs> что-то мне стрёмно.
Вони навіть без сили на нас йшли.
А якби, чуєш, а якби саме ще грали я, Валера і зад, розумієш, напав тупо на нас фуловий алмазник.
Тащили за два удари.
Зачарені броні з зачареним луком.
Мене два зажали вічно.
От, коротше, з лука стріляє, тупо зносить там 3,5, 5 на 4.
Сейчас возьмем ще яблучок на центрі.
Тебе вже deathmatch?
Да.
Вони хочуть стріляти.
Бляха. Падло тікає.
Дрова.
Я хочу крафт, купити крафт там.
О, адреналінчик, пацани, это что-то с чем-то.
Що то з чим-то, це пиво з водкою.
А ти знаєш?
Показую.
Я даже не знаю, чи голову підбирати, бо в мене стільки яблук, що мені воно нахер не надо. Понімаєте?
А вдруг на тебе алмазник нападе.
Золотих? Скільки там золотих яблук?
6 чи 8, не бачу. Блін, ще багато гравців зараз, Тархан. Та я даже не черений, понимаешь, в чому, типа, смысл вообще?
Бери зачарену броню.
Боже, заходи в лобі.
Ну блін, ну най Діма дограє, ти
Та що за хрінь? Я вдарити нікого не можу.
У мене така сама штука. Ти клік десь о,
Ти швидко б'єш.
Воу! Невидимка! Що за фігня?
Як це міг не
40 секунд. Нет, пацаны, ну нет.
Затащив?
Конечно. Мінус.
Будемо. Давай. Викинули.
Ну як це? Як це назвати ПВП-хой?
Пошлива?
Дірки. А!
Хулі вони невидимим стають?
Та ні, Діма, вони не читери.
Та пф, що це за бред?
Триквік херово паше там.
Все-таки треба голову брати, бо я бачу, що...
А я казав.
Триквік дуже херово паше там, я просто нічого вбити не можу.
В мене просто вони невидимим стають, я не знаю, ще як вам пояснити, понімаєте?
Тупо ти вдаряєш, вони невидимі, да?
Ну вот!
Якось так.
Та блін. Все, капздец мені.
То позаходи, знаєш. Діма виграв.
Пожалуйста, здохни!
Ну так, ну пожалуйста. Може йдемо на нормальну УХК пішли?
Чи може підібрати все-таки голову?
Конечно, не підбирай.
Та блін, я ж кажу, підбирай.
Скільки в тебе хп?
Да! Просто така зізюлечка, що дальше некуда, пацани.
А я такий. Я Зізюлечка. Зізюлечка, Зізюлечка, Зізюлечка. Боже, який ізичний паркур. Боже, я чуть не впав.
Я щас на фулку отрегенюсь і вообще срать буде мені.
Блін. Скільки в тебе зараз хп?
У мене щас нормально.
Понял, скільки.
Sharpness 2 викинув. Ідіот. Тіна. Sharpness 2. Такс! І де вони? Опа, бачу пацанів.
Ну і від тебе.
Ох, им жопка! Ох, жопка, какая жопка тебе! Какая жопка! Пацаны, я победила.
Bye-bye, Аліса. Да?
Да.
Один?
А, та-та-та-та-та-та!
Ха-ха.
Фух, пацаны, просто вообще не чарений, просто зільки, просто затащив.
Я теж виграв, бо дідок і А я без зілля.
Фу, 11 кілів. Все. Дякую всім за перегляд, всім пока. Тащіть в УХК.